Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом користування осушувачем повітря марки Mycond Tibo Eco 10. Ось він перед вами, як бачите. Такий гарний осушувач, дуже ефективний. Ми його придбали буквально 4 дні тому, у зв'язку з тим, що після утеплення фасаду будинку, після утеплення балкону в нашій квартирі почала підвищуватись вологість повітря. Ну і нам потрібно було шукати якесь рішення, тому що були такі дні, коли, наприклад, на вулиці за вікном було 28-30 градусів, а в кімнаті 70, вологість повітря 70%, 75%. Ну, звичайно, потрібно було шукати якийсь варіант. Подивившись в інтернеті, ми замовили осушувач повітря марки Mycond Tibo Eco 10. Що я можу про нього вам сказати? Поки що в мене тільки про нього позитивні відгуки. Так, я вам зараз трішечки його покажу. Дивіться, тут є панель управління. Ось так вона виглядає. Так, зараз я вам продемонструю, як виглядає бокова стінка. Ось вона. Так, це задня стінка. Як бачите, тут є внизу резервуарчик, він такий зйомний резервуар, так? Ну і з іншої сторони також ось тут. <clears throat> Так, тепер повернемося назад. Угу. Гляньте, будь ласка, тут є різні функції. Є функція таймер, так, швидкість, потім mode, там, де ми вибираємо режими. Так, ну, давайте спробуємо його зараз, ми включимо легенько. Бачите, він починає працювати. Тепер можна вибирати різні режими. Ось таким чином він працює. Працює практично безшумно. Так, ви можете чути зараз його роботу. Що ще можна про нього сказати? Ну, на всі 100% вирішує проблеми з вологістю повітря. Ця модель, вона дуже тиха, на відстані 3 метрів взагалі її не чути.
Як бачите, він зараз в робочому режимі. Як я вже казала, є функція нічного режиму і є функція блокування від дітей. Тобто, вмикаючи цю функцію, ви можете бути спокійні за те, що ваша дитина нічого там не понатискає, не змінить режим тощо. Ну, взагалі, у мене кімната десь приблизно 17 метрів, і нам він ідеально підійшов. Стосовно того, скільки він електроенергії так забирає, ну, в принципі, я ще не дивилась, але приблизно так, як вказано це в характеристиках. Взагалі, я задоволена, дуже сильно задоволена своїм вибором. Подивимося, як буде зимою, тому що зимою також є проблеми з вологістю повітря, так, ми це знаємо. Подивимося, наскільки він буде ефективно працювати взимку, але влітку це саме те, що потрібно. Тому ми вдячні, наша сім'я дуже вдячна компанії Осушителі.ua за оперативну доставку цього товару і за дуже якісний товар, який, друзі, я вам дуже рекомендую. Телефонуйте компанії Осушитель.ua, вони вам також дадуть свої рекомендації, і я дуже впевнена, що ви не пошкодуєте в своєму виборі. На все добре!